Виконуємо номер дев'ятсот сімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Площу круга знаходять за формулою S дорівнює πr квадрат, де r – радіус круга. Чи задає ця формула функцію? Якщо так, укажіть її аргумент та область визначення. Якщо кожному значенню незалежної змінної, у нас незалежна змінна r, відповідає єдине значення залежної змінної на залежна змінна s, то таку залежність називають функцією. У нас єдиному значенню змінної r відповід... кожному значенню змінної r відповідає єдине значення змінної s. Тому у нас ця формула є функцією, і аргумент у нас це r, а область визначення нашої функції, аргумент та область визначення, область визначення нашої функції, ну, радіус у нас обчислюється тільки додатніми числами, тому додатні числа. Запишемо це. Ця формула задає функцію аргумент у нас R, там R не так написано, да? Да. Аргумент R у нас і область визначення R більше нуля для будь-яких додатніх чисел. Номер дев'ятсот сімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка чотири із підручника Математика сім виконано.